Шановні варашани, друзі, колеги, шановні земляки, вітаю вас всіх з святом, вітаю всіх нас з святом, День народження міста. Зазвичай ми його святкуємо розкішно, феєрверки, фестивалі, гулянки з дітьми, але у нас зараз трошки інші пріоритети, і цей пріоритет є перемога. Вараш долучає до держави дуже велику долю підтримки енергетики, підтримки всієї економіки, яка працює на перемогу. У нас дуже потужні волонтерські штаби. У нас є комунікації з Заходом, з Європою, і Вараш є місточком, який надає допомогу на передову. Я всім вам дякую. Ще раз всіх вас вітаю з святом. І ще хочу сказати, що сьогодні також свята є день, день народження Дніпра, їм вітання, Миколаєва, їм вітання і наших сусідів Луцька. Слава Україні!